230 вольт замість 220 вольт з липня вся країна переходить на нові стандарти, які мають бути у наших розетках. Простою мовою, що це означає, що буде відбуватися? І перше питання, звісно, чому саме зараз?
Ну, нічого не відбуватиметься, просто Україна після того, як українська енергетична система була синхронізована з енергетичною системою континентальної Європи, має перейти на показники якості електричної енергії, які притаманні будь-якій європейській державі. А там напруга, номінальна напруга 230 вольтів, на відміну від радянської 220. Немає тут жодної проблеми, тому що якщо ми подивимося на шильдики на будь-якому приладі, якими ми користуємося, то ми побачимо 220-230 вольтів, за яких цей прилад буде працювати, як це передбачено відповідною інструкцією. Тобто нічого для пересічних споживачів не змінюється і жодних причин для хвилювання немає.
Чи потребує нова номінальна напруга 230 вольт якихось змін у будинку? Це питання насправді зараз в соцмережах найчастіше можна зустріти після питань, чи не погорить техніка.
Нічого не потрібно змінювати, все в нормі, все нормально, без жодних проблем, нічого не погорить, нічого не зміниться, тому що, ще раз наголошую, тут головне, щоб постачалася електрична енергія, що має належний рівень частоти. Якщо жодних причин для зміни частоти нема у розподільчих операторів розподільних мереж, то і жодних проблем з живленням не буде. Ще раз наголошую, всі прилади, якими ми користуємося, користувалися і будемо користуватися, розраховані на номінальну напругу 220-230. Головне, щоб у нас не було перевантаження, але це перевантаження залежить не від номінальної напруги, а від того, наскільки ми раціонально використовуємо електричну енергію. Якщо ми будемо перевантажувати розеткові лінії в наших квартирах, якщо ми будемо застосовувати чи вмикати десяток електроприладів на одну розетку, то цілком зрозуміло, що нам не допоможе ані 220, ані 230 вольтів. У нас будуть проблеми з навантаженням і, скоріш за все, спрацюють відповідні автоматичні запобіжники. Тому, якщо ми використовуємо всі електроприлади так, як це передбачено інструкціями, жодних проблем у нас не буде.